Сьогодні на прикладі однієї зі своїх робіт я б хотів розповісти про важливість своєчасної діагностики та лікування. На першій фотографії, яка зроблена до нашого лікування, ми бачимо стару пломбу, яка не відтворює правильної анатомічної форми зуба. Бачимо профарбування довкола пломби, що вказує на її нещільне прилягання, а також можливість розвитку карієсу під нею. Також можемо звернути увагу на нерівний контакт між зубами, що є причиною застрягання їжі та накопичення зубних відкладень в цій ділянці. На наступній фотографії ми бачимо зуб вже після усунення пломби, а також після видалення карієсу, що був під нею. Хочу звернути вашу увагу на ось цю ділянку, де карієс практично дійшов до нерва. І якщо б ми не провели своєчасної діагностики та лікування, у пацієнта б виникло запалення нерва, що б супроводжувалося симптоматикою і потребувало не тільки заміни пломби, а й лікування кореневих каналів. На останньому фото можете побачити зуб вже після нашого відновлення. Ми відтворили правильну анатомічну форму та природній колір зуба. Це і називається художньою реставрацією. Зверніть увагу на гладкий та щільний контакт між зубами, який дозволить пацієнту якісно очищувати цю ділянку. В підсумку хочу сказати, що значна кількість стоматологічних захворювань прогресують безсимптомно, а тому тільки регулярні профілактичні огляди у стоматолога допоможуть вам виявити та усунути проблему на ранніх її стадіях. Дякую за увагу і до зустрічі в Каленчук Клінік!